Двох працівників нашого телеканалу із нагоди Дня захисників та захисниць України відзначила нагородами Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення. Почесну грамоту від Нацради отримав відеооператор Олександр Сорочан. Під час повномасштабного вторгнення він виконував бойові завдання на Авдіївському напрямку на посаді радіотелефоніста. Також почесну грамоту від Нацради отримав і наш колега, режисер відеомонтажу Ігор Холодний, який і нині служить в Збройних силах України.
Один з них е, м, воював, але вже повернувся і е, працює, а другий ще перебуває на фронті. От, і е, я хочу сказати, що е, завдяки цим людям е, ми маємо змогу спокійно жити, працювати, виховувати дітей. Е, і все те, що ми маємо зараз, це все завдяки їм. От. Тому е, я хочу підкреслити, що вони е, з гідністю виконують і свій професійний обов'язок, і свій обов'язок щодо захисту нашої батьківщини. Тому е, ще раз їм глибока подяка і шана.